Вітання прихильникам мініфутболу. Вашій увазі програма «Харківський футзал». Цього разу випуск наш присвячено футзальному кубку Харкова, що триває на штучних полях парку імені Горького. 10-й розіграш цих змагань перетнув свій екватор. Команди впритул наблизились до стадії плей-офф. Тому наступні 2 тижні мають дати відповідь, хто потрапить у фінал кожної з ліг та хто буде чемпіоном першої ліги. Центральним матчем дев'ятого туру у першій другій лізі стала зустріч команд УРЦ та Вега. На цю зустріч вболівальники чекали мало не від самого початку турніру. Діючий чемпіон мав наміри нарешті перервати переможну ходу УРЦ, але зазнав другої поразки поспіль. Вже у перші 5 хвилин команди обмінялися точними ударами, а ще за 10 хвилин Комісаров вдруге вивів УРЦ вперед. На самому початку другого тайму Іванов зміцнив перевагу лідера, а коли Вега намагалася вирівняти гру на останніх хвилинах, то отримала і четвертий м'яч у свої ворота – 4-1 у підсумку. Жирнов тим часом продовжує набирати трудові очки, хоча у матчі з Пілігримом все могло скінчитися і не на їх користь. На гол Даниленка Жирнов відповів практично миттєво, але в наступні 5 хвилин встиг пропустити ще двічі. На 20-й хвилині Мохарєв відіграв ще один м'яч, а от зрівняти рахунок вдалося лише за 10 хвилин до кінця після голу Андрія Дуплія. Цей м'яч поніс Жирнов вперед, і вже за декілька хвилин команда вела у рахунку 5-3. Втім, останнє слово все ж таки лишилось за Пілігримом. Сидько зробив рахунок 5-4. У турнірній таблиці лідер УРЦ. Він залишається недосяжним. Питання тут лише у тому, хто і як, власне, виглядатимуть пари чвертьфіналістів, тобто перша четвірка команд. У третій лізі головна суперечка триває між Атлетиком та Мрією 94. Обидві команди претендують на першу сходинку. Втім, їх очна зустріч аж ніяк не відобразила тієї боротьби, яка очікувалася між командами, якщо б вони грали, приміром, у середині сезону. Майже з перших хвилин Мрія почала штурм воріт суперника в п'ятьох. Це дуже швидко зіграло з ними злий жарт. Спершу Атлетик забив 4 м'ячі, а лише потім дозволив відіграти один м'яч супернику. По перерві господар на полі не змінився. Атлетик так само перетворював атаки Мрії на свої голи. У підсумку отримав перемогу з рахунком 13-1.
Так само найбільшої поразки зазнав несподівано і ФК Пісочин. Вже на четвертій хвилині Фомін відкрив рахунок, але цим голом лише розбудив суперника і надалі Рембудпобут не віддавав ініціативу. Ще до перерви у воротах Пісочина побувало 4 м'ячі, а у другому таймі за справу взявся Сергій Єрмак. До свого голу на 25-й хвилині він встиг додати ще 5 та майже наздогнав Андрія Фоміна у списку бомбардирів третьої ліги. Підсумок матчу 13-2. Внизу турнірної таблиці важливу перемогу здобув Селтік, і ця перемога дозволила команді закріпитися у зоні плей-офф. У матчі проти Альтек Софт Селтік пропустив першим, проте вже за 2 хвилини вирівняв гру. До перерви Гавріков та Рябоконь втілили перевагу Селтіка на табло, а у другому таймі Гавріков та Красюк перетворили рахунок на 5-2. Турнірна таблиця третьої ліги після дев'ятого туру виглядає наступним чином. Команди залишалося зіграти по одній грі, ну а далі почнеться плей-офф. У четвертій лізі регулярний чемпіонат добігає кінця, і команди вже знають імена своїх суперників у наступній стадії. Для фаворитів ліги минулий тур видався легкою прогулянкою. Грифони ДПТС без проблем переграли Штурм з рахунком 6-1. На гол Архіпенка на початку матчу Штурм відповів точним ударом швидкого, проте ще до перерви грифони повернули собі перевагу. А у другому таймі Седих та Архіпенко її зміцнили. А в останні 10 хвилин грифони провели ще дві результативні атаки. Центральним матчем у турі виглядало протистояння команд Хнувс та Арт Лимон, проте втрутилися погодні умови і справжньої боротьби не вийшло. З перших хвилин гравці Хнувс краще адаптувалися до мокрого поля та реалізували практично кожну свою нагоду. Це дозволило піти на перерву за рахунку 7-0. Під кінець гри офіцери трохи скинули оберти, проте й суперник не поспішав витягти себе з ями. Два голи Самка не надто вплинули на перебіг подій, а Хнувс продовжував забивати. Підсумок 11-2. Цікавим видалася боротьба за останнє місце в плей-офф між командами Градієнт та Лег. На п'ятій хвилині матчу Дикун вивів Градієнт вперед, та довгий час рахунок залишався незмінним. А лише на 33-й хвилині Кіпа подвоїв перевагу команди, а на 41-й хвилині Семенов зробив рахунок 3-0. Тим не менш, Лек не збиралася опускати руки і вже за хвилину Черниченко відіграв один м'яч. А згодом ще одна атака команди завершилася автоголом Тарасова. Вирішальним став удар Єсіна за хвилину до кінця. Проте навіть нічия 3-3 цілком влаштовувала Градієнт та не посунула їх з восьмої сходинки. Четверта ліга вже готується до плей-офф, який буде проведено за наступною схемою. Перші вісім команд зіграють у чвертьфіналах, а дві останні змагатимуться за Кубок Надії.
У п'ятій лізі через зняття двох команд в середині сезону зі змагань команди вирішували виключно локальні завдання. Команда ХВУ-1, яка нещодавно очолювала турнірну таблицю, зазнала вже другої поразки поспіль та опустилася на третю сходинку. У звітному турі Хік Дергачі переграли ХВУ з рахунком 8-2 та завершили регулярний чемпіонат на шостому місці. Вже у перші 10 хвилин деркачі створили для себе комфортну перевагу, а далі Дмитро Савченко відзначився ще 4 рази. Суперник зумів забити по одному м'ячі у кожному з таймів, та від поразки це їх не врятувало. Команда «Ірбіс» мала чудову нагоду покращити своє турнірне положення, перегравши ФК «Красна Поляна». «Ірбіс» двічі у першому таймі виходив вперед, проте у перерві все ж поступався з рахунком 3-2. Друга половина розпочалася для «Ірбіса» із двох пропущених голів, і перевага суперника стала відчутнішою. Її вдалося розвинути, і вже на 41-й хвилині рахунок став 7-4 на користь «Поляни». В останні хвилини «Ірбіс» активізувався, проте зрівняти рахунок часу не вистачило – 7-6 у підсумку. У заключному матчі цієї ліги зійшлися Ньютон та Зотті, для яких ця зустріч вже нічого не вирішувала. На шостій хвилині Головань вивів Зотті вперед, проте суперник відповів так само швидко. Сліпченко всередині першого тайму зрівняв рахунок, і нічия 1-1 протрималася до фінального свистка. Таким чином, усі команди зайняли свої місця у п'ятій лізі та готуються до плей-офф. Цікаво, що у чвертьфіналі усі три пари команд зустрінуться знову. Перші три команди у шостій лізі впевнено одержали свої перемоги. Перспектива швидко повела у рахунку матчі проти Авіатора 203 та вже у перші 10 хвилин зробила рахунок 3-0. Плахотін встиг відіграти один м'яч до перерви, але на перебіг подій це не вплинуло. Втім, зняти усі питання щодо перемоги перспективі вдалося лише в останні 10 хвилин, коли Містрік та Степанов зробили рахунок 7-3. Так само швидко господарем на полі відчула себе і команда «Макдональдс». У матчі з командою «Тайгерс» Гончаров відкрив рахунок на другій хвилині та вже за 10 хвилин подвоїв перевагу. Супернику в атаці не щастило. Більшу частину ігрового часу «Тайгерс» провели на своїй половині поля. «Макдональдс» відвантажив супернику по три м'ячі у кожному з таймів та пропустив лише одного разу – 6-1. Легкою здобиччю для «Інтера» стала команда «Венгер». Три голи у першому таймі забезпечили «Інтеру» комфортну перевагу, а до своїх воріт «Інтер» підпустив суперника лише за півгодини від початку гри. Втім, щойно у Венге вийшло забити, як у відповідь «Інтер» ще три результативних атаки провів. У підсумку Садигов та Педан оформили по дублю, а підсумковий рахунок 8-3 підняв «Інтер» на третю сходинку.
Після першого етапу змагань першою фінішувала Перспектива, яка зіграє проти команди Авіатор 203. А от іншому авіатору місця у плей-офф не знайшлося. Він із Nix Solutions 2 відправляється у Кубок нації. Дві важливих перемоги у звітному турі. Вони дозволили відірватися від Олімпу на 5 очок. У матчі проти команди Кампана гравцям Дертрей вдалося відкрити рахунок у середині першого тайму. Проте часу їх цілком вистачило, щоб піти на перерву за рахунку 3-0. На 31-й хвилині рахунок став 4-0, а вже в заключні хвилини Дертрей остаточно закріпив свою перевагу. Щойно Кампана кинулася відіграватися, як отримала у свої ворота ще 4 м'ячі в останні хвилини 8-1. Нарешті перемогою вболівальників потішив Техномайстер. У матчі із Промодо команда пропустила першою вже на 12-й хвилині. Проте до перерви Пісанчин встиг поновити рівновагу. Нічия трималася до самого кінця матчу, але за 3 хвилини Техномайстру вдалося вирватися вперед. Крапку поставив гол Данчина, який і зафіксував рахунок 3-1. Після першого кола помітно додала команда «Мотор-1», яка після підсилення не лишає шансів суперникам. У ворота IT United перший м'яч влетів вже на третій хвилині, а вже на 10-й хвилині Кобзів подвоїв перевагу. Втім, суперник встиг до перерви двічі розписатися у воротах Мотора, проте у другому таймі розвинути перевагу не вдалося. Олександр Андріанов продовжив забивати, а його партнери підхопили ініціативу 8-2. У турнірній таблиці відомі усі учасники плей-офф, а от Парус та Техномайстер змагатимуться за Кубок Надії. Команда «Старт Веселе», для якої матч із лідером був останньою нагодою потрапити в плей-офф, мало не досягла бажаної мети. Першим же ударом по воротах Герасимов змусив профком ХАІ відіграватися. А ще за 10 хвилин Рюмшин зробив рахунок 2-0. На 20-й хвилині профком зумів скоротити відрив, а вже у другому таймі взявся за справу. Рахунок став рівним на 36-й хвилині, а за 3 хвилини до кінця Воскривенко забив переможний гол 3-2. ІНХП, яка ще того тижня впевнено переграла УРЦ-2, цього разу не змогла забити жодного разу ворота Авангарду. У складі суперника у той день головним бомбардиром був Владислав Зінченко. Усі 4 голи ворота ІНХП – це його справа. Відкривши рахунок на 22-й хвилині, він відзначився ще тричі після перерви та зробив свою команду другою у лізі.
Бікхаус завдяки перемозі у матчі проти Red Bulls зумів піднятися на третю сходинку і тепер потрапляє в наступному етапі на команду ПБ «Штурм-2». У середині першого тайму суперники обмінялися точними ударами, а за хвилину до перерви Дяченко все ж вивів Бікхаус вперед. За 10 хвилин до кінця чергова атака Red Bulls завершилася голом Атанова. Та втримати бодай нічию не вийшло. Лангліц став автором переможного голу 3-2. До вашої уваги турнірна таблиця восьмої ліги після регулярного чемпіонату. У дев'ятій лізі всю турнірну дистанцію без поразок пройшла команда «Легіон». Їх останнім випробуванням стала гра проти команди Харківської міськради. У першому таймі голи Жевлєва, Кондрашова, Гончарова дозволили «Легіону» контролювати хід гри та диктувати свої умови. Щойно розпочався другий тайм, як «Легіон» довів до розуму ще дві свої атаки, і лише після цього Харківська міськрада забила у відповідь. Крапку в матчі поставили Жевлєв та Кондрашов, які в останні 10 хвилин перетворили рахунок на 8-1. Дві непростих перемоги здобула команда «Пушка». У матчі проти першого бізнес-заводу «Пушка» пропустила першою, проте вже за 5 хвилин зуміла забити у відповідь. На початку другого тайму Клушин вивів команду вперед, а Макаров зміцнив набуту перевагу на 34-й хвилині. Перший бізнес-завод рук не опускав і зумів зберегти інтригу, проте на їх голи «Пушка» вчасно відповіла своїми 5-3 у підсумку. Підсумкова таблиця 9-ї ліги виглядає наступним чином. Єдина команда, що лишилася за бортом плей-офф, це «Локомотив». Їм не вистачило лише однієї перемоги. Цікавою вийшла гра між командами «Альянс» та ХТГ. За перші 10 хвилин «Альянс» встиг двічі відзначитися у воротах суперника, а на початку другої половини Вінніченко зробив рахунок 3-0. Це, очевидно, розслабило команду, а ХТГ почав діяти. За справу взявся Євген Угульчанський, який відзначився двічі протягом кількох хвилин. А між цим ще один м'яч записав на себе Усенко. За 7 хвилин до кінця Альянс знову вирвався вперед, але суперник встиг не лише зрівняти рахунок, а й забити переможний м'яч за декілька секунд до кінця матчу 5-4. Ламбер без зайвих зусиль повів у рахунку у матчі з командою Хік Деркачі 2, але до кінця першого тайму суперник встиг зрівняти рахунок. Втім, до перерви Ламбер таки повернув собі перевагу, але й на гол Нестеренка відповідь знайшлася. Нічийний рахунок тримався до 46-ї хвилини, поки Мерзлікін втретє не вивів Ламбер вперед. А в одній з останніх атак Жулідов встановив рахунок 4-2.
Команда «Одеська Стріт» здобула важливу перемогу, яка дозволила їм остаточно закріпити за собою місце у плей-офф. У матчі проти Аштулс Щербаченко та Гвоздецький у першому таймі по разу відзначилися у воротах суперника. А вже після перерви Одеська забила ще двічі. Лише після цього Аштулс відповів своїм голом, але останні 10 хвилин Одеська, яка грала лише з однією заміною, забила ще два м'ячі – 6-1. У підсумку турнірна таблиця 10-ї ліги набула ось такого кінцевого вигляду. В останній лізі Барс, який практично весь турнір йшов на першому місці, все ж поступився команді Алькор. А все через поразку в останньому турі від Steel Wings. Швидкий гол вже у першій атаці змусив Барс відіграватися протягом усього матчу. А це команда робити не звикла. Принаймні цього сезону. Другий тайм розпочався для Барсу ще із двох голів у свої ворота, а далі стримувати атаки Steel Wings вже не вдавалося. У підсумку рахунок 8-2, а половину голів команди забив Олексій Красуцький. Алькор тим часом переграв 404. Коваленко відкрив рахунок на 8-й хвилині, але на нього гравці 404 відповіли одразу двома точними ударами вже за декілька хвилин. Зрівняти рахунок у Алькора вийшло лише на 38-й хвилині, а вже згодом на допомогу команді прийшов Олександр Ракша, два голи якого зняли усі питання 4-2. Матч Фенікса та Юпітера запам'ятався, мабуть, найшвидшим голом в історії турніру. Щойно команди розвели м'яч у центрі, як Магомедов тут же відправив його у ворота Юпітера. Втім, цей удар лишився єдиним ударом Фенікса, який того дня досяг цілі. Кабанець зрівняв рахунок на 16-й хвилині, а вже у другому таймі свій гол забив Власенко. Та ще двічі відзначився Кабанець 4-1. Команди 11-ї ліги почнуть плей-офф вже цього тижня. Дві останніх команди зіграють у Кубку Надії, а решта змагатиметься за схемою перша з восьмою, друга з сьомою, ну і так далі.
То був огляд матчів 10-го розіграшу Кубку Харкова з футзалу, який триває на полях парку імені Горького. Усім нам перемоги!